Конгресу українських націоналістів. Вітаємо Майдан! Від імені Конгресу українських націоналістів я, Vjacheslav Berezovskyj та Володимир Манько вітаємо Майдан і хочемо оголосити підсумки конкурсу, який було оголошено вчора на Майдані. Всім бажаючим були роздані листівки, в яких було опубліковано анти, е, е, номінації нашого конкурсу «Антирейтинг влади. Гарбуз року дві тисячі тринадцять». Нагадаю, було оголошено п'ять номінацій. Спекулянт року. Той, хто продає Україну. Кожний бажаючий міг написати будь-кого завгодно. Можливо, навіть якусь тітоньку, яка торгує чимось таким, е, сувенірами, я жартую. Друга номінація – «Совок року». Той, хто бажає повернення до ес ер ес ер. Третя номінація – «Українофоб року». Той, хто зневажає українську мову. Четверта номінація – «Поліцай режиму року». Той, хто нацьковує міліцію на людей. І п'ята, остання номінація – «Гаспидові діти року». Це та політична партія, яка проводить антиукраїнську діяльність. Майдан вчора записав свої думки у таких листівках і здав до нашого намету Конгресу українських націоналістів. Ми їх опрацьовували колегіально і творчість Майдану хочу зараз оголосити, тому що вона була досить дещо незвичною. Ми думали, що будуть одні прізвища, а Майдан колективно вирішив трошки поправити думку організаторів конкурсу. Тому перша номінація «Спекулянт року». До переможних, у переможну трійку вийшли три прізвища. Е, можливо, для когось прогнозовані, можливо, для когось ні, але ці три прізвища звучать так. Віктор Янукович, Микола Азаров та Віктор Медведчук. За версією Майдану, перше місце, беззаперечно, який зайняв з великим відривом, як ви думаєте, хто? Так, Майдан, Віктор Янукович. З чим його і вітаємо. В другій номінації «Совок року» вийшли у першу трійку теж три прізвища: Азаров, Янукович та Симоненко. За версією Майдану, перше місце у номінації «Совок року» зайняв Петро Симоненко. З чим шановного пана Симоненка, товариша, вибачте, і вітаємо. У третій номінації «Українофоб року» трійця складалась таким чином: Азаров, Колесніченко і Табачник. О, перше місце зайняв, чоловік правильно каже, Дмитрій Табачник.
Четверта номінація «Поліцай режиму року». Виявилось теж троє переможців. Трійця звучить так: Янукович, Захарченко і Клюєв. Що досить було несподівано для організації, організаторів. Перше місце зайняв Віталій Захарченко, з чим його теж вітаємо. І остання колективна номінація «Гаспидові діти року». Перше місце прогнозовано зайняло тандем Партія регіонів плюс Комуністична партія України. З чим і вітаємо цих гаспидових дітей року, що минув дві тисячі тринадцятого. Крім того, було цікава думка прозвучала совком року в одній з анкет. Це відзначаємо окремою, окремою премією і окремою подякою ту людину, яка вважає совком року тих, хто святкує свята День защитника Отечества двадцять третього лютого і День восьмого марта восьмого березня. По версії Конгресу українських націоналістів та Українського віртуального опору організаторів, це є люди, які ще не відійшли від совка. Я розумію, що нас таких є багато, але ми українці. Ми тут для того, щоб змінювати свою свідомість, змінювати свідомість суспільства. Тому ми повинні знати, де взялися ці свята, які я називаю. Це свята не українські. Вони для нас накинуті не українською владою і людьми, які не були ніколи українцями. Наші свята військові – це чотирнадцяте жовтня, День козацтва, День організації Української повстанської армії. Це наш День української зброї. А наше жіноче свято українське має бути, відзначатися у другу неділю травня День Матері, а не восьмого березня християнами у Великий піст святкувати, їсти сало, пити горілку і танцювати з жінками. Тому пропозиція всім українцям, які нас чують і на телебаченні, і тут стоять, покласти руку на серце і так, як співаємо гімн, так, як молимось тут всі Богу, так і переламувати, вичавлювати із себе совка по краплині. Тому окрема подяка тій людині, яка вказала цю номінацію. І останнє. Нами було оголошено про те, що Майдану є пропозиція Започаткувати День ганьби українофоба і відзначати його щорічно. Нам було необхідно визначитися дату, коли, в яку дату ми будемо щорічно відзначати День українофоба. Ну і тут нема що довго думати, так як найголовнішим українофобом року визначено, визначено Дмитра Табачника, а його день народження припадає на двадцять шосте листопада, то думаю, що Майдан підтримає таку пропозицію щорічно відзначати День ганьби українофоба двадцять шостого листопаду щорічно. Так, Майдан? Дякуємо. Нашому Майданові слава! Україні нашій! Українцям нашим! І слава Україні! Дякуємо. Запрошую до слова Володимира Манька. Погладити премію, антипремію «Гарбуз року». Цей гарбуз із написами, з іменами наших номінантів буде розміщуватись отам, справа від сцени, у Конгресі, у наметі Конгресу українських націоналістів. Так що всі бажаючі чи журналісти можуть підходити, любуватися витвором української природи, який ми віртуально передаємо нашим переможцям. Дякую за увагу.
Е, Ну і гонорар славному Конгресу українських націоналістів е, передаємо. Прошу. І бажаю успіхів у розвінчанні совків, злодіїв е, та інших, е, як би це м'яко сказати, не- негарних людей. Спасибі. Слава Україні!
Це книжка, книжка ось Володимира Гонського «Людина і нація. Час воїнів». Це те, що має лежати у кожного з нас сьогодні на столі.
Дякую. Друзі, а між іншим, е, кілька, кілька е, слів про те, що казали наші побратими. Е, Чому, можливо, не всі ще розуміють, чому особливо святкувати двадцять третє.